Усім величезний привіт в Reserved. Спішимо дивитися знижечки до п'ятдесяти відсотків, можливо, навіть і більше буде. Вже щасливі покупці виходять з пакетиками. Та-да-да-дам! Ну що тут класненького є? Ось так, атмосферно все. Знижок додавалося купа. Ось така курточка. Безцінно, не бачу я ціни. Під натуральну замшу, ніби шкіряний комір. Досить така класненька, на кожусі всередині. Непогана куртка. Ще навіть є, що не міряли, от з закритими металевими кнопками. Так, подивлюся, я все ж таки, можливо, тут є ціна. А то треба знати, тисяча вісімсот гривень, а ціна була а, три тисячі. Так, тут натуральна замша три тисячі триста зі знижкою, а ціна була п'ять тисяч чотириста. О, бомбери з хутряним коміром. Зі знижечкою. Це бомбер дуже класненький. Подивіться, який він класний. Дві шістсот, а ціна була три шістсот. Тисячу гривень знижки. Ще такі курточки. Теж бомбери, але вже без хутряного коміра. Дві двісті, ціна була три тисячі гривень. Розпродаж на взуття в стилі Аги. тисяча триста гривень зараз. А ціна була тисяча сімсот гривень. З хутром всередині, преміум лінієчка. І це натуральна замша. Натуральна замша ось. Яка класна куртка з такими потертостями, м'якесенька, шкіра натуральна. З погончиками, з блискавкою, з таким запиленням тут, з такими потертостями під вінтаж, але шкіра реально м'якенька, це натуральна шкіра, преміум лінійка. Написано, що це шкіра, і от я стою, навіть такий аромат шкіри. Зараз можна її придбати за чотири шістсот, а ціна була шість дев'ятсот, майже сім тисяч ціна була. Хороша класна курточка, стібана з капюшончиком, оверсайз, рукави реглан. А, дивлюся в розмірі S, але видно, що вона оверсайз, що вона навіть би підійшла на таку маленьку елічку. дві двісті, ціна була три тисячі. Розмірна сітка до двох іксів L. В красивих білих кольорах джемпери, кардигани.
Все від тисячі ста гривень. Ось такий в'язаний кардиган з хутряним коміром. В'язка в рубчик, досить товстенький. На блискавці. Ціна тисяча двісті гривень. В складі є віскоза. Ще ось такий джемпер комбінованої в'язки і в коси, і ще така фактурна в'язка. Він оверсайз. Такий затишний по-зимовому. Ціна тисяча чотириста, а ціна була тисяча дев'ятсот гривень. Розвішено по кольоровій гамі ось такий ще джемпер з кристалами, з закритим вирізом. тисяча сто гривень, півтори тисячі гривень. Далі ще ось такий джемпер, преміум лінійка, стовідсоткова шерсть, де написано зверху, я буду вказати, який склад, заглядувати не буду, тому що багато займає часу по відео, поки я шукаю ту бірочку. тисяча двісті гривень. Зараз зі знижкою стовідсоткова шерсть, ось такий базовий джемпер. Далі ось такий в'язка в коси, і це теж шерсть, стовідсоткова шерсть, зверху написано, що це стовідсоткова шерсть. Преміум лінійка, середньої щільності в'язки, сподобався. Ну і видно, що якість хороша, шерстяний джемпер, що попередній, що цей. І зараз ціна тисяча двісті гривень. Ціна була тисяча дев'ятсот гривень. В'язаний базовий кардиган тисяча вісімсот гривень. Тут в складі є шість відсотків шерсті з акцентними гузичками. Ось такий. Ще такий в вінтажному стилі є. Ось такі цікаві, непогані кардигани з таким візерунком. І зараз тисяча чотириста гривень, а ціна була тисяча дев'ятсот гривень. Гудзички обтянуті в'язкою. Це просто кардиганчик. Кардиган болеро без застібки. Просто собі так вуаля, тисяча двісті гривень. Теплі кардигани такої досить товстої в'язки тисяча шістсот гривень, а ціна була дві тисячі чотириста і в складі є шерсть. В'язані кардигани тисяча сто гривень, а ціна була дві тисячі чотириста. Це стовідсоткова шерсть. Минулого разу мене питали, чи немає шерсті, вже додали, минулого разу не було, зараз додали на знижечку. Хороша пропозиція, п'ятдесят чотири відсотки знижки.
Такий приглушений бордовий колір, не яскравий, з кишенями, класика, вартий уваги. І ціна зараз досить приємна. Ще ось такі джемпери з в'язаними розами, об'ємної в'язки. Тут шість відсотків є шерсті. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят три відсотки знижки. Знижки досить хороші, непогані. А, хто дивиться Zara, мої огляди. І от сьогодні я була, знижок немає, ціни просто фантастичні, в рази підняли ціни на вже якби весняну літню колекцію, там вже додають, і ціни досить високі. А в бордовому кольорі це двієчка, ще є ось такий на короткий рукавчик, сто відсотків шерсть, тисяча двісті гривень. Можна купити в комплекті. Дали на знижку, може трішки повисіло, якщо не знаю, через камеру видно, вже навіть є котинці. Воно терлося одне до одного. А, і, тобто, така історія вже з ними. Краще спродати, я так думаю. Ось такий ще є джемпер, тисяча двісті гривень. А під шию з блискавкою. Так, червоні, а сто відсотків шерсть. Ну, довго вони в них сиділи. І не дивно, що вони вже там трішки навіть покашлачені, бо вони на знижку не давали, продавали, продавали, що залишилося, вже дають тисячу вісімсот гривень. Тут двадцять п'ять відсотків знижки. На бордовий знижка більша. Можливо, їх більше залишилося в них. Ну, шерсть є. Хто хотів шерсті, то є. Ну і в таких тонах ще є сто відсотків шерсть, жилетка на гудзиках. Шерсть дуже приємна, м'якесенька, така як меріно вул, тисяча сто гривень, не кусюча, така не колюча, в блакитному кольорі. Ось такий джемпер середньої щільності в'язки, ніжно-блакитний колір. дев'ятсот гривень, і ціна була тисяча двісті гривень. На знижки додали ще взуття, додали ботильйончики. Красиві, елегантні, в фісташковому кольорі, підбори чарочки. Правда, вони без блискавки. Важко буде взувати, хто не любить такі моделі, і що люблять. Преміум лінійка. Це натуральна замша і хороша ціна для такої якості тисяча чотириста гривень, а ціна була три тисячі гривень.
Їх досить ще є, я бачу, є різні розміри. Це місто Львів, форум Львів, торговий центр. тисяча вісімсот гривень. Ось такі ботильйони, натуральна замша, класика. Сподобалося. Схоже, є в манго. Дорожчі, теж є зі знижкою зараз манго, але дорожчі. Так, це шкіра, є знак шкіри. І ціна тисяча вісімсот гривень. Теж досить їх є, тобто є розміри різні, можна собі купити. Який красивий рожевий колір. Ще в минулому відео не було знижки, от буквально, і вже додавали дев'ятсот гривень, а ціна була півтори тисячі гривень. Ось такий джемпер красивий. Бачу, рейли порожніють, думаю, що після Нового року вже будуть довішувати літній асортимент, так як вже робить Zara. Красивий рожевий колір, дев'ятсот гривень, ціна була тисяча триста. Об'ємна в'язка, в'язка в рубчик, реглан рукавчики, такий красивий зефірно-рожевий відтінок, об'ємні рукави. І від манжету, от він йде ширший цей рукавчик. Стиленький якісний джемпер, видно, що якість досить непогана, середньої щільності в'язки, ще навіть не закашлачені, не встигли. Але вже є знижечка, дев'ятсот гривень, ціна була тисяча чотириста гривень на ці джемпери. Далі знову взуття і так багато. Це натуральна замша, ось такі козаки з натуральної замші. Дивно, що вони вже почали давати шкіру і шерсть на розпродажу. Преміум лінійка. Вказано, що шкіра натуральна. дві тисячі гривень, а ціна була три тисячі гривень. Ще в такому світлому кольорі. Такий кремовий. Теж непогані, вони з блискавкою тут збоку. Є знижечка тисяча вісімсот гривень, і це натуральна замша. Багато базових джемперів представлено ось такий товстенької в'язки, реглан рукавчик. І він такий, як рожевий. А, та, той, що я показувала, тисячу гривень, двадцять три відсотки знижки.
Ще ось такі черевики, досить височенькі, вони без блискавки, схожі на шкірзам, вставки з еластичної тканини для комфортного взування на тракторній підошві. До речі, преміум лінійка – це шкіра. Щось подумала, що це шкірзам. Для шкіри хороша ціна тисяча вісімсот гривень, а ціна була дві тисячі чотириста. Для шкіри просто непоганий варіант. Зі знижкою супер. Навіть за двісті дев'яносто дев'ять гривень можна купити в'язаний топ. Яка хороша знижка, сімдесят відсотків знижки. Тобто, якщо дивишся п'ятдесят відсотків знижки, то не факт, що можна знайти щось дорожче. До речі, ось там ще цілий величезний відділ є з дитячим, і на другому поверсі величезні сотні квадратних метрів є чоловічого одягу. Ось прекрасний топ за двісті, в складі, до речі, віскоза, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ще ось такі джемпери. В складі тут льон є навіть. двісті дев'яносто дев'ять гривень, сімдесят відсотків знижки. Вау! Красивий такий персиковий колір, сподобався. Дві речі вже знайшла, ось ці за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, бачу, є великі високі черевики, не великі, а високі, я маю на увазі, великі, може, теж є. Написано, що все від чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Які симпатичні. Ну, думаю, що точно не шкіра. Ну, можливо, тисяча чотириста гривень, ціна була дві тисячі чотириста. Преміум лінійка – це шкіра. І шкіряні класні за тисячу чотириста гривень. Ось так. Подивіться, які класні шкіряні, високі, в стилі Доктор Мартінс. Джинсів теж багато широкі, в фісташковому кольорі. І вісімсот гривень. Знижка п'ятдесят три відсотки. Джинсів просто валом. І все зі знижкою. Подивіться, скільки багато. сімсот, вісімсот гривень. Так, тисяча сто. Цікаво, ці такі були дорогі, яка зараз знижка? Зараз знижка тисяча сто, бо ціна була дві тисячі чотириста. Прямого крою з кристалами. Ще взуття багато. Ось ці натуральна замша, такі, як я показувала, чорні, з шкіри преміум лінійка. Це натуральна замша. тисяча шістсот гривень, ціна була дві тисячі чотириста. Ось такі.
Так. Ці непогані черевики, досить, але вони важкі. Важкі, просто сильно. шістсот гривень, правда, сімдесят п'ять відсотків знижки. Ціна була дві тисячі чотириста. Це шкіра, шкіряні черевики ось ці, але вони важкі. Але сенс в тому, що легких багато є. Не будемо концентрувати увагу саме на цих важких, хоча це натуральна шкіра. Ну, і для мене вони важкі, може для когось і не важкі. шістсот гривень, ось такі черевики. За шістсот гривень. Ну, як то кажуть, треба брати за шістсот гривень, бо дешевше точно вже не знайдеш. Ще ось такий кардиганчик в'язаний. вісімсот гривень. Ціна була тисяча сімсот гривень. І в складі є шість відсотків шерсті. Друзі, ми були в Reserved. Всім до зустрічі у новому відео.